Існує, наприклад, дуже відома історія про а, жінку Всеволода. Це Всеволод Ярославич, син Ярослава Мудрого. І от в Софії Київській є запис, що княгиня Всеволожа зробила купівлю землі Боянової. Тобто Боян у нас є ім'я, і в нас є Всеволод. А хто ця основна особа, хто цей основний персонаж, хто купив цю землю?
Хто купив?
Це княгиня Всеволожа. Хоча на той момент вона вже була вдовою.
І ми не знаємо її імені.
А насправді знаємо. <laughs> Насправді знаємо завдяки археології. Окрім е, цього запису на стіні Софії Київської, е, є декілька печаток е, цієї княгині. Перша печатка була виявлена аж в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятому чи десятому році. Про неї стало відомо тільки в публікації, газетній публікації тисяча дев'ятсот десятого року. І там таким скопом пишеться про те, що були знайдені такі-такі-то печатки на території Софії Київської. Оскільки це була Російська імперія, як і більшість таких визначних археологічних якихось знахідок, було забрана вона десь до Москви, і ми знаємо тільки її за фотографією, і доля її невідома, де зараз знаходиться ця печатка, немає ніякої інформації, дані губляться.